Привіт, мене звати Таня, я нутриціолог, і сьогодні ми поговоримо про кишечник. Це така не дуже популярна тема в сфері нутриціології, тому що, якби незручно інколи про це говорити. Але ми з вами поговоримо про це, тому що це мега важливо. Кажуть, що кишечник – це наш другий мозок. І не можу не погодитись з цим твердженням, тому що після тієї кількості навчань, які я пройшла, є стільки вже досліджень, які доводять, що дійсно кишечник, він наш другий мозок, він змушує нас хотіти солодкого, хотіти булочок, мучного, різної випічки. Саме через проблеми, які є у нас в кишечнику, у нас можуть розвиватись депресивні стани, апатія, у нас утворюються дефіцити вітамінів і мінералів. Отож, бо про все це сьогодні поговоримо. І так, почнемо з того, що я розповім вам, які є симптоми, які свідчать про те, що з вашим кишечником є проблеми. І давайте домовимось, якщо хоча б кілька із них у вас є, ви серйозно до цього віднесетесь і або запишетесь на консультацію до нутриціолога, або підете здасте аналізи, або сходите до гастроентеролога. Тобто зробите щось, щоб це змінити. Тому що знати це одне, а знати і робити – це дійсно те, що принесе вам результат. І так, перший такий дзвіночок – це порушення роботи нашого кишково-шлункового тракту. Це коли ви бачите якісь у вас здуття, коли у вас запор. Дуже поширена проблема. Люди інколи навіть не розуміють, що таке закреп українською. <laughs> Закреп – це коли ви ходите в туалет по великому рідше, ніж один раз в день. Тобто потрібно ходити в туалет кожен день. Ще я вам прикріплю ось брістольську шкалу норми калу, який він повинен бути. Є всього два показники, два види з цієї шкали – це норма, показник норми, все інше – ні. А більшість людей вважає, що це норма. Ні, на жаль, це показник того, що у вас щось не так. Є інша крайність – це діарея. Діарея теж показник того, що у вас є певні проблеми, і їх потрібно вирішувати. Тому що потім, якщо ми це затягуємо, це призводить до величезних проблем зі здоров'ям. Ще один показник того, що у вас не в порядку ваш кишечник, це акне, будь-які проблеми зі шкірою, прищі, висипання, чорні точки, жирний блиск, будь-які аутоімунні хвороби, які, якби, скажімо так, проявляються на шкірі, псоріаз, екзема, дерматити, атопічні дерматити, алергії – це все показник того, що у вас є проблеми з кишечником. Їх потрібно вирішувати, прибирати, і тоді оця хвороба піде, тому що коли ви приберете причину, яка знаходиться в кишково-шлунковому тракті, проблема сама собою зникне. Хоча говорять, що аутоімунні хвороби невиліковні, але їх можна, прибравши причину, загнати назавжди, скажімо так, в ремісію. Ще один такий неочевидний симптом – це поганий запах поту. Я знаю, що є люди, яких це дуже сильно хвилює, вони купують якісь косметичні засоби, які це можуть виправити, але насправді потрібно боротися саме з цим надлишковим бактеріальним ростом. Тобто це надлишок бактерій в вашому організмі, які, коли <laughs> помирають, скажімо так, починають спричиняти ось цей такий неприємний сильний запах. Запах з роту неприємний. Дуже класний тест, як зробити перевірку. Ось тут у вас на зап'ясті. Помийте добре руки, помийте зап'ястя і просто лизніть ось тут руку. І через там 30 секунд, коли воно висохне, понюхайте. Якщо вам цей запах не подобається, тому що ми дуже часто свого запаху з рота не чуємо. А це той тест, який дозволить вам перевірити, чи у вас дійсно є неприємний запах з роту. І ви, коли понюхаєте це зап'ястя, яке лизнули, ви зрозумієте, добре у вас все чи не добре. Дефіцит ваги. Дуже частенько до мене звертаються дівчата, питають, чи працюю я з дефіцитом ваги, чи допомагаю його вирішити. Так, звичайно, тут потрібно не просто меню підібрати, тому що зазвичай таке бажання: підберіть мені меню, щоб я набрала своїх там 5 кілограм, тому що в мене дефіцит ваги. Ні, це так не працює. Коли у вас дефіцит ваги, це значить, що у вас проблеми з кишково-шлунковим трактом, у вас не засвоюються необхідні макро- і мікроелементи, і тут потрібно спочатку налагодити, скажімо так, підлікувати те, що не працює, і тоді вже працювати над підняттям ваги. Надлишок ваги теж. Теж це означає, що у вас там, наприклад, той жирочок, який відкладається, це порушення вуглеводного, чи білкового обміну, чи жирового. Все, що відкладається у нас лишнє в організмі, це наслідок порушень роботи. І дуже сильна тяга до солодкого. Коли у вас, наприклад, є кандидоз, молочниця, дуже популярна хвороба, яка дуже часто, скажімо так, повторюється, вона знову, знову приходить. Лікарі, гінекологи заліковують її там мазями, кремами, дають якісь таблетки, не прибираючи причину, не коригуючи раціон, не працюючи з кишечником, де вона там зазвичай живе, хоча проявлятись вона може і на статевих органах, і на язиці, навіть коли ви бачите ось цей білий наліт, це прояв того, що у вас починає надмірно розвиватися кандида, тому що вона зазвичай може жити у нас в кишечнику, але як тільки у вас там, наприклад, падає імунітет, росте патогенна мікрофлора, і кандида разом, вона одна з представників патогенної мікрофлори, вона також розростається, і у вас починаються ось ці неприємні прояви в вигляді свербіння, ну і ще там купи-купи проблем. Тому, якщо у вас є ці симптоми, це дзвіночок того, що вам потрібно записатися до спеціаліста, попрацювати з цим.
Значить, що я хочу вам сьогодні подарувати за те, що ви додивилися це відео до кінця. Напишіть мені в інстаграмі «хочу інструкцію», і я вам надішлю інструкцію, як виправити одну з цих проблем. Напишіть, яка у вас, і я вам обов'язково допоможу. Все, дякую, що додивилися це відео до кінця. Записуйтесь до мене на консультацію. Будемо вирішувати ці задачі разом, тому що це не проблеми. Проблеми завжди можна перетворити в задачі, вирішити їх і прекрасно жити далі. Бажаю вам гарного дня і до наступних зустрічей. Пока!